Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Соціальний вибух. Отець Андрій, капелан на сесії Ради у Львові, звернувся до депутатів. Ці мудрі слова треба чути. Знову підірвав Раду Божим і людським словом мовою оригіналу.
Діти України гинуть? Чому кров невинних проливається на нашій землі? А тому, що Україна за тих тридцять два роки незалежності вона була слабкою державою, ослабленою зсередини. І виникає питання, а хто ж її ослабив? Ті, які її грабували постійно задля власного збагачення. Це є в першу чергу політики, чиновники і всі інші нечесні люди, які грабували її. Про таких людей каже нам Господь, який подарував нам цю багату землю і подарував життя кожному і кожній з нас. І Ісус каже: входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх. Остерігайтесь лжепророків, які приходять до вас в одежі й овечі, а всередині вовки хижі.
А ось що він говорив про тендера і закупки раніше.
Тут я чую, знаєте, про те, що Львівщина має так багато мільярдів. І є речі, які критичні, ми мусимо жити, ми маємо жити. Але є речі, які не є критичні. Зараз є крити-, критична тільки одна річ. Чи будемо ми мати завтра? Чи будемо ми існувати як нація? Чи буде Україна? Оце є питання. Чи ми будемо взагалі? І скажу вам грішно, інколи, коли є тривоги, у нас на Львівщині я навіть тішуся. Я тішуся, бо я бачу, що наші люди дуже багато забувають про те, що там є війна. І війну переживає тільки той, в родині кого хтось є там. Оті дружини не сплять по ночах, ті діти переживають. І якщо б я нині мовчав і не говорив про це, як, як я буду дивитися своїм парафіянам, коли в неї двоє маленьких діточок, а чоловік з перших днів війни є там. Або хлопців, які приїжджають, ми їх того літа вінчали. Дівчата виходять за них заміж, подивогідні. Хлопці три дні відпускають, вони вінчаються і їдуть знову на передову.
Мож, робимо, що можемо, кожен зі своєї кишені, і своєю молитвою, і своїми зусиллями. Але до вас усіх звертаюся, які тут присутні, бо це моя відповідальність бути вашим голосом вашої совісті. І кожного з вас, які є тут присутні, така сама відповідальність є, як на мені, так само і на вас. Той, хто мовчить, той, хто десь хоче ухилитись, ухилитися, той зраджує. Тому мусимо боротися за майбутнє нашої України, за наших дітей. Я вас дуже прошу, щоб справді все, що можемо зі своєї сторони, з грошей, які маємо на Львівщині, справді по максимуму підтримувати Збройні Сили України. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, просто люди, які це все бачать, які аналізують, які чують, в людей опускаються руки. Люди кажуть, отче, а як то так? Ми з останнього допомагаємо, а держава? У мене на парафії є лікарня швидкої допомоги на Топольній. Це моя парафія. Там завжди біля двохсот хлопців лежить без рук, без ніг. І знаєте, проблема яка? Їм дуже часто волонтери служать. Бо хлопець, якщо з іншої області, військкомат до нього не приходить, і йому, щоб виробити всі ті довідки, якісь свої. Волонтери мусять ходити. Волонтери, нотаріуси приходять до них, роблять довіреності, волонтери ходять і виготовляють для них документи, щоб хлопці були державою визнані і забезпечені. Чи це є правильно? То то держава має за це дбати. І таких моментів є дуже багато. Тому я вас дуже прошу, щоб кожен і кожна з нас були у своїх вчинках відповідальні. Ми взяли на себе цей тягар. Я тягар священства, аби голосити слово правди, яке завжди ріже, яке ніколи людям не подобається. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є, е, такою культурною колискою, душею українського народу. Чому я кажу, так не є? Та перейдімося по Львові, скільки російської попси, скільки того всього є. Є багато проблем у нас, і тому ми маємо кожен починати з себе. Тому прошу, справді, не гризіться між собою, але пам'ятайте основну мету. Нині питання номер один Це є Україна, це є наші Збройні сили, це наші захисники і захисниці, яким ми зобов'язані, бо вони захищають нас, а ми зобов'язані підтримувати і допомагати їм по максимуму.
Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктам. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком в даному випадку Сирський сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких почнуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і у штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за крати. П'ята тема Червінського не забута. Шосте – розстріл за зраду та корупцію. Сьоме – повна конфіскація, починаючи з Конча-Заспи, довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт додали б ви сюди? Найзаможнішою є легендарна голова МСЕК Хмельниччини Тетяна Крупа. Напередодні старту жорсткої реформи МСЕКів главком дослідив статки очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи, які вони офіційно задекларували. Про це йдеться у публікації главкома. Королі та королеви МСЕК. Чи можна вірити деклараціям чиновників після такого? Найзаможнішою є легендарна голова МСЕК Хмельниччини Тетяна Крупа. Напередодні старту жорсткої реформи МСЕКів главком дослідив статки очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи, які вони офіційно задекларували. Про це йдеться у публікації главкома «Королі та королеви МСЕК. Чи можна вірити деклараціям чиновників після такого?» У сімейства Крупи є Порше дві тисячі дев'ятнадцятого року вартістю два з половиною мільйони гривень. Авто було куплено у розпал пандемії. Друге місце у рейтингу главкома посіла Юлія Даниленко, яка з кінця двадцять другого року працює головлікарем Вінницької обласної МСЕК. Згідно з її електронною декларацією за минулий рік, чиновниця отримала двісті двадцять одну тисячу з половиною гривень зарплати, але інші доходи за декларантки склали два з половиною мільйони гривень. На банківських рахунках керівниця МСЕК Вінниччини тримала один мільйон гривень і вісім і шість тисяч євро готівкою, сто п'ятдесят тисяч гривень. Також сім'ї Даниленків належить будинок площею сто дев'яносто шість і сім квадратних метрів у Вінниці, чотири квартири загальною площею двісті двадцять п'ять і два квадратних метри у Вінниці, двадцять п'ять земельних ділянок загальною площею шістнадцять і один гектар, з них п'ять ділянок в оренді. Автопарк посадовиці складається з Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за дивною ціною п'ятдесят вісім тисяч гривень, Mitsubishi Pajero дві тисячі шістнадцятого року випуску, Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять п'ятого року випуску вартістю сімсот п'ятдесят тисяч гривень. У трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК увійшов також Володимира Решота зі Львова. Його річна зарплата склала чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень, інші доходи майже чотири мільйони гривень. Ще посадовець задекларував сто двадцять дві тисячі гривень пенсії. У банках Решота зберігає чотириста п'ятдесят вісім і п'ять тисяч гривень готівкою, двісті п'ятдесят дві тисячі гривень, п'ятнадцять тисяч доларів, вісім тисяч євро.
Сім'я голови МСЕК Львівщини володіє трьома квартирами загальною площею двісті шістнадцять і вісім квадратних метрів у Львові, трьома земельними ділянками загальною площею один і сім гектара. Є у сім'ї автомобіль Toyota Venza дві тисячі десятого року випуску вартістю двісті двадцять шість з половиною тисяч гривень. Загалом же офіційними мільйонерами, окрім Крупи, Даниленко та Решоти, є ще п'ятнадцять голов лікарів обласних МСЕК. Керівник МСЕК Кіровоградщини Володимир Бондар, зарплата триста двадцять дев'ять і сім тисяч гривень, пенсія дев'яносто дев'ять і чотири тисячі гривень, заощадження у банках дев'яносто шість і чотири тисячі гривень, готівка один і три мільйона гривень і тридцять три тисячі доларів. Голова МСЕК Житомирщини Олександр Донець, зарплата чотириста десять тисяч гривень, інші доходи сімдесят тисяч гривень, у банках триста тридцять одна тисяча гривень готівкою, п'ятдесят шість і п'ять тисяч доларів. Очільник Центральної МСЕК Володимир Марунич. двадцять третього жовтня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що першою ліквідують саме Центральну медико-соціальну експертну комісію. Її планують ліквідувати до кінця поточного тижня. Ця установа наділена повноваженнями переглядати рішення облМСЕКа. Зарплата триста двадцять два з половиною тисячі гривень, пенсія сто шістдесят одна і одна тисяча, інші доходи двадцять три і три тисячі гривень, на рахунках у банках сто одинадцять тисяч гривень, готівкою п'ятсот тисяч гривень і сорок п'ять тисяч доларів. Керівниця МСЕК Київщини Наталія Жгільова. Зарплата триста дев'яносто вісім і дев'ять тисяч гривень, інші доходи сорок одна тисяча гривень, готівкою п'ятдесят тисяч доларів, ще двадцять тисяч доларів позичила третім особам. Очільниця МСЕК Донеччини Тетяна Гончарова заплатила триста дев'яносто шість і шість тисяч гривень, пенсія сто шістнадцять і вісім тисяч гривень, інші доходи шістсот сімдесят три і три тисячі гривень, вісімдесят три тисячі гривень на рахунках у банках, готівкою п'ятсот двадцять тисяч гривень. Керівниця МСЕК Полтавщини Дмитро Паламарчук. Зарплата вісімсот сорок чотири і вісім тисяч гривень, готівкою двісті тисяч гривень і тридцять сім тисяч доларів. Очільник МСЕК Луганщини Олександр Шейн. Зарплата п'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Пенсія сімдесят чотири тисячі гривень, інші доходи тридцять шість тисяч гривень, в готівці вісімдесят тисяч гривень і тридцять п'ять тисяч доларів. Керівниця МСЕК Дніпропетровщини Наталія Абраменкова. Зарплата чотириста сімдесят сім тисяч гривень, інші доходи чотириста дев'яносто чотири тисячі гривень, готівкою дві тисячі євро і вісім тисяч доларів. Очільниця МСЕК Запорізької області працює за червня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього очолювала Центр первинної медико-санітарної допомоги Лілія Диріна. Зарплата один мільйон гривень, дохіди за попереднім місцем роботи і дев'яносто три тисячі гривень, інші доходи. Керівниця МСЕК Одещини Олена Станіславова, зарплата триста п'ятдесят три і чотири тисячі гривень, пенсія сто двадцять чотири тисячі гривень, готівкою двадцять вісім тисяч гривень і п'ятнадцять тисяч доларів. Керівник МСЕК Тернопільщини Ігора Банадига, зарплата п'ятсот шістдесят чотири і п'ять тисяч гривень, пенсія дев'яносто дев'ять і вісім тисяч гривень, інші доходи тридцять сім і одна тисяча гривень, на банківських рахунках п'ятсот тридцять п'ять з половиною тисяч гривень і тринадцять і чотири тисячі Доларів. Голова МСЕК Харківщини Ігор Зінов'єв, зарплата двісті вісімдесят сім і дві тисячі гривень, готівка вісімсот десять тисяч гривень. Очільниця МСЕК Черкащини Наталія Масенко, зарплата чотириста тридцять тисяч гривень, пенсія дев'яносто тисяч гривень, у банках вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень і чотири і шість тисячі доларів. Керівниця МСЕК Чернігівської області Віктора Біловаріу, зарплата триста шістдесят шість з половиною тисяч гривень, зарплата готівки двадцять вісім тисяч доларів і чотирнадцять тисяч євро. Голова МСЕК Закарпаття Юрій Веклинець, зарплата триста сімдесят вісім і шість тисяч гривень, пенсія сто п'ятдесят одна тисяча гривень і дванадцять з половиною тисяч гривень, інші доходи готівкою зазначено двісті двадцять тисяч гривень і двадцять тисяч доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.